Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо готувати з вами маковий рулет. Я завжди його готую на всі свята, що стосується або Пасху, або Різдво. Тому що нам для цього знадобиться? По-перше, двісті мілілітрів кефіру і п'ятдесят мілілітрів молока. Ось сюди я вже його разом налила. Пів чайної ложки солі, сімдесят грамів цукру, сімдесят п'ять грамів, ну, або масла, або маргарину. У мене маргарин, два яйця, дріжджі. Дивіться, в мене такі живі дріжджі, їх знадобиться тридцять грам. Якщо ви берете сухі, діліть на три, це десять грамів. І ванільний цукор, мука шістсот грамів. І обов'язково пересіємо ось так через це сито муку. А, ну і, звичайно, нам потрібен мак для начинки. Друзі, я розігріла молочко наше з кефірчиком і буду просіювати ось так муку. Просіювати обов'язково. Якщо це ще і таке тісто з дріжджми, дріжджове тісто, то обов'язково просіювати муку. І ще головне той факт, що всі наші продукти мають бути однакової температури. Тобто яйця, вони не мають бути з холодильнику. Все має бути десь однакової температури. Якщо у вас щось там в холодильнику, або мука там на балконі, наприклад, або ще щось, занесіть її в тепло, щоб воно просто стало все однієї кімнатної температури. Поки чекаємо. Друзі, я буду тісто замішувати в своїй хлібопічці. Давно я не готую хліб в ній, але тісто я замішую так. А ви можете, звичайно, замішувати руками. Перше, що ми маємо додати, це нашу кефір з молочком сюди. Вбиваємо сюди два яйця. Ще раз хочу наголосити, температура має бути однакова. Так, всипаємо сіль, цукор, ванільний цукор. І поки чекаємо, я розтоплю наш маргарин в мікрохвильовці. Ось розтопила маргарин, виливаю його сюди. Вже туди я додала дріжджі наші. І будемо всипати сюди муку. Ось так.
Поки чекаємо. Ось я муку вже, друзі, засипала. Закриваємо. Виставляю програму. Це одинадцята в мене програма, тісто. І поїхали. І чекаємо. Друзі, підвела моя старенька хлібопічка мене. Поставили ми все, включили, і вона не запрацювала. Тому ось показую. Пішли старим способом. Розкатала я тісто, замішала і поставила в мікрохвильовку ось так. Просто, щоб тут було тепленько і воно підіймалося. Бачу, що підіймаємось, <laughs> тому контент буде. І все, ще десь півгодинки, воно там буде, буде, а я вам розкажу, як ми робимо начинку нашу. Друзі, для начинки нам знадобиться цукор, мак, я вже показувала, і цедра, і половинка сіку лимона. Це все я буду ось так в нашій кавомолці збивати. Дві ложки цукру, дві ложки маку і збиваємо. Ще раз хочу нагадати, я вже в одному рецепті казала, я не замочую мак, не заморочуюсь з цього приводу. Я таким сухим способом роблю, покажу вам це, як робиться. Поки чекаємо. Ось так виглядає суміш наша. І висипаємо її у ємність. І так робимо стільки разів, скільки вам потрібно начинки на пироги. А поки чекаєте. Друзі, ось дивіться, отак от ми зробили в кофемолці наш цукор з маком. Ще забула сказати, нам буде потрібне молоко. Я його закип'ятила, але це не суттєво, можна просто закип'ятити воду. Ми будемо додавати сюди, щоб робити нашу начинку. Ось так. Додали. І тепер я буду сюди натирати цедру нашого лимона. Ось щось терка зовсім не треба. Ось так тремо нашу цедру. Дивіться, біле до білого тільки тремо, щоб біле сюди не попало, бо воно дає гірчинку. Ось так. А поки чекаємо. Так, цедру натерла і тепер отак вичавлюю лимон. Вичавлюю через ситочко, щоб туди не попадали кісточки. Ось так. Я дуже люблю, щоб був такий присмак у начинці, щоб вона була не занадто прям солодка. Ось, друзі, ось десь до такого стану я розвела молочком і трохи додала водички гарячої наш мак. Ось десь так. І залишаємо отак от просто його, щоб він набух до нормального стану, такого, що можна буде робити пиріг. І поки у нас ще підіймається наше тісто в мікрохвильовці. Чекаємо, друзі, пройшла година часу.
Ой, о чудо! Я вважаю, що це новорічне чудо. Що тісто дійсно і підійшло, і все. І ось ми без гаджетів ніяких зробили таке гарне тісто. Ось. Нічого собі. Будемо ділити його на декілька частин і розкатувати. Ось так, друзі, розділила я на дві частини наше тісто. Воно дуже пухке, м'яке. І будемо розкатувати. Притрусила мукою нашу скалку. І там, де ми розкатуємо. І ось так. А поки чекаємо. Друзі, ось тісто я розкатала. Не дуже тоненько, ну і не товсто. І будемо викладати на нього нашу начинку. Начинки я люблю, щоб було багато, щоб тіста було мало, а начинки багато. І ось так. Мамуля, на твоє замовлення. Ось отак я змастила нашою начинкою. І тепер будемо ось так загортати рулетиком. Загортаємо. І будемо викладати ось на деко, яке я вже застелила пергаментною бумагою. Дуже таке слухняне тісто пухке. Ось так. Перше ми зробили. І зараз так само буду робити інші. Ось так, дивіться, я зробила і другий наш рулет. Тепер накриваємо полотенечком. І чекаємо десь півгодинки, щоб вони піднялися. А поки можемо духовку нашу включити на сто вісімдесят, вверх-вниз, середній рівень. І чекаємо. Друзі, опля! Дивіться, які кабани у нас стали за півгодинки. Ось так вони піднялися. Беремо яйце, отак просто розмішуємо, нічого сюди не додаємо і змащуємо наші пироги. Ось так ретельно змастимо. А ви поки почекаєте. Ось так, друзі, ми змастили яйцем наші пироги. І будемо ставити, нагадую, в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Режим вверх-вниз. І ось так. І десь чекаємо півгодинки. Друзі, півгодинки часу пройшли. Виключаємо нашу духовочку. Ось які Кабани в нас вийшли, нічого собі, аж порвали тісто. Так, дістали. І поки ще вони гарячі, змазуємо ось в яйце. Я додала трошки молочка і трошки цукрової пудри. І оцим змащуємо і все. І надаємо їм час трохи відпочити. Друзі, отак змастинили ми наші пироги і також накриваємо так, надаємо їм отут от відпочити. Поки все. Друзі, ось трохи так постояв у нас, підостив наш красень. Я вважаю, що красень, але дуже забагато начинки. Зараз ми його розріжемо. О, ось дивіться, то, чого я добивалася. Щоб начинки було багато, бо я люблю мало тіста, багато начинки. Я вважаю, що це дуже гарно. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, тисніть на вподобайку, натискайте на дзвіночок і буде вам смачно. До нових зустрічей!